Ну що, йдемо в місто гуляти. Мене оділи як сніговика. У мене колготки, штани, двоє носків, кофта, майка, куртка, шапка. Мінус 15 сьогодні. Враховуючи, що в Канаді дуже великі території, дуже багато простору, тут навіть метро наземне. Сьогодні моїм гідом буде Емілія. Одна поїздка в метро коштує приблизно 120 гривень. Провінція Альберта — це як ціла Україна. А таких провінцій скільки в Канаді?
Не надо.
10 провінцій і 3 території, там, де живуть нейтіви. Найвищі будівлі в місті знаходяться в downtown, хоча down це називається місто внизу. Чого так? Ну, є своя історія. Якщо ти бачиш на вулиці людину в светрі, це означає, що людина оканаділась. Ну а так виглядає класичний native. І хоча сходи на цю смотрову площадку були досить стрьомними, а це я, як пінгвін, і взагалі дуже холодно. Як багато людей сьогодні тут зібралось на цій смотровій площадці, всі спілкуються, п'ють каву, тусять, але не сьогодні. Цікаве спостереження, коли бачиш когось в светрі, або навіть в футболці, або з голими коленками, чомусь стає холодніше саме мені. Оце, до речі, бібліотека. Собаки люблять гуляти в тапочках. Одна з версій, чого цей будинок такий кривий, це для того, щоб його не шатало від вітру. Це вулиця, на якій канадці люблять ходити в бари, ресторани, їсти, пити і відпочивати. От така вона пішохідна. Зараз з Емілією ми йдемо в торговий центр Кор. Там є ботанічний сад і дуже багато гарних місць, де можна пофоткатися. А це старий кінотеатр, він тут дуже давно. Ну а Макдональдс тут це місце для того, щоб погрітися бомжам і підліткам. Ну і чим більше я гуляю, тим більше мені здається, що не так вже в цій Канаді і холодно. В принципі, нормально. Зустріла тут українців, отут спілкуємося. Передавайте привіт українцям.
Привіт, привіт.
Банкерс Холл. Коротше, тут людей взагалі немає. Я не знаю, де люди. До речі, отаких переходів в Калгарі дуже багато. Тобто можна переміщатися по місту саме в таких тунелях і не виходити на вулицю. Звичайний день, ну так каже Емілія, тут багато канадців обідають, перекусують протягом дня. Знову я не бачу нікого взагалі. Людей немає взагалі. Тільки що зустрічали українців, розмовляли з ними, вони сказали, що канадці взагалі не люблять кудись ходити, вони сидять вдома, дивляться телевізор і замовляють собі їжу на дом. Ходимо півгодини по торговому центру з магазинами, кав'ярнями, там, кафешками і по факту зустріли лише два